Мука, дві тушонки, згущене молоко, рис, олія, цукор і ще два пакети муки.
Все я.
5 кілограм.
Спасибо.
І таких наборів з найнеобхіднішими продуктами отримають під час шостої хвилі видачі майже 4 тисячі криворіжців, які мешкають в Інгулецькому районі. По свій пакунок до одного із пунктів прийшла і Віра Кирилівна. Жінці 82 роки. Вона має статус дитини війни. Отримує такий набір вже вдруге. Каже, про старт нового етапу видачі дізналася з телевізора. Вже й встигла придумати, що ж буде готувати з отриманих продуктів.
Сейчас буду печь пирожки в субботу сюда на ярмарку для того, чтобы заработать немножко денег и переслать в армию нашу. Огромное спасибо руководителям города, волонтерам, всем, кто занимается этим, за заботу, которую они проявляют о нас. Это большое подспорье для нас. Огромное спасибо. И дай Бог им здоровья и успехов в труде их нелегком. Сейчас у них титанический труд.
Від 1 листопада в Інгулецькому районі гуманітарною допомогою вже забезпечили 1200 містян, які мають право її отримати в шостій хвилі. Щодня стаціонарні пункти обслуговують від 300 до 400 людей. Найчастіше зараз приходять саме діти війни. Також трапляються випадки, що криворіжці, які раніше виїхали за кордон чи за межі міста, а зараз повернулися та також отримують свої набори.
Люди більш уважніше дивляться новини, слідкують за новинами і наразі самостійно вже можуть, самостійно приходять до пункту отримувати продуктові набори. Ми, в свою чергу, повідомляємо цим людям про те, що вони мають право на отримання продуктового набору, передзвонюємо. В нас є телефони, так як ці люди в першій хвилі вже отримували продуктові набори.
В Інгулецькому районі три пункти видачі, два стаціонарні та один пересувний. Така мобільна точка нині працювала в селищі Зелене, що також підпорядковується району та вважається віддаленим населеним пунктом. Тішиться, що не потрібно далеко їхати за своїм пакунком і 62-річна Ірина Петрівна.
Вчера позвонили и сказали, я говорю, о, а мы-то, а я это самое. Я говорю, хорошо. А в наборе было, ну, чуть-чуть меньше было. Там была каша, одна банка, одна тушенка, сгущенка, масло, также мука, сахар. Ну, вот это. А в этот раз две тушенки, смотрю. Вот, побольше, как бы, и тяжелее, как будто этот пакет. Дякую міську раду, администрацию, что вы нам помогаете.
Ця мобільна точка в Зеленому працювала і у вересні, і у жовтні, та зараз вже втретє. Цього разу має забезпечити пакунками 50 місцевих мешканців. Якщо хтось не встигне отримати свій продпакунок, то можна звернутися до будь-якого іншого пункту в Інгулецькому районі. Але найголовніше, аби ви були в списках.
В неї попадають категорії з другої хвилі, це Сім'ї, де є інваліди другої групи, сім'ї, де є непрацюючі особи з інвалідністю третьої групи, також в сім'ях, де є особи з статусом діти війни та пенсіонери, які отримують пенсію менш за 2600 гривень.
Загалом за всі шість хвиль видачі продуктові пакунки в Інгулецькому районі мають отримати 20 тисяч людей. З них 15 тисяч 862 особи вже прийшли по них. Телефони всіх точок видачі по місту ви зараз бачите на своїх екранах. За цими номерами можна дізнатися всю необхідну інформацію та адреси. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.